Сьогодні ми проводимо цей марш. Свобода, Національний корпус, Правий сектор. Ми так само відкриті до всіх інших патріотів, націоналістів. Долучайтеся, будемо разом сьогодні виставляти наші вимоги і добиватися їх виконання.
Сьогодні є об'єднання національних партій, національне движення, такий блок.
Сьогодні визначний день для нашої країни, для нашої батьківщини. Сьогодні націоналістичні
Слава Україні! 3 роки тому викинули одного покидька президента і його невеличку кліку. І здавалося б, все добре. Але з'явився такий же самий, або навіть гірший, тому що прикривається патріотичними гаслами, тому що живе на нашій крові. Я не буду багато говорити. З вашого дозволу, я піду і зачитаю наш ультиматум. І скажу, що для них все тільки починається. Так, як почалося в 13-му для Януковича. Слава Україні!
Один за всіх!
Що ви робите? Що ви робите? Воно мішає вам? Чим мішає? Іди сюди, блядь. Що сюди починаєш?
Наше життя, яке гальмують.
Ми сьогодні тут, тому що ми хочемо запитати чітко влади про реалізацію ідеалів Революції Гідності, а саме про хід очищення влади та про боротьбу з корупцією. Але як ми бачимо, на сьогоднішній день влада мало того, що не бореться з корупцією, вона її фактично очолює.
За справедливість, щоб не продавали землю, об'єкти, тому що в Україні йде війна.
Я сьогодні тут, тому що у нас влада антиукраїнська. Хотілося б влади проукраїнської, щоб дбала за інтереси України.
Грушевського. Думаю, що дійдемо до Європейської площі. Там.